Церква затверджена на основі апостолів і пророків. І нас Бог тільки тоді буде вважати за своїх, коли в нашому житті основою будуть апостоли і пророки, а не філософи чи блогери, які нам сподобалися. Дуже велика різниця між першою церквою і тією, що є зараз. Коли апостола Павла заключили у в'язницю, то разом із ним пішли його помічники і учні, десятки людей. І апостол звідти направляв їх на служіння. Ви тільки подумайте, яка шана була до Божої людини і яке розуміння, що сам Господь дає свої откровення Божій людині. А зараз в бік служителя ідуть постійні неіснуючі звинувачення і наклепи. В Біблії сказано, що остання ознака часу – це відсутність любові, особливо до Божої людини. В людей все більше негативу, агресії, засудження. Треба працювати зі своїм розумом, очищати його від сатани. Треба шанувати Божих людей, які віддають все своє життя задля нашого спасіння.